Привіт, мене звати Віра, я астролог, і це розбір для овнів на лютий 2025 року. Відразу хочу сказати, що я східний астролог джйотіш, і для того, щоб дивитися розбір по якому знаку зодіаку, да, тобі треба побудувати свою натальну карту на сайті, який я залишу в описі під цим відео. І якщо в тебе асцендент чи місяць в Овні, то слухай далі це відео. Якщо ти овін по даті народження, то побудуй свою натальну карту, знайди асцендент, місяць і дивись інші відео. Ну і хочу сказати, що лютий – це взагалі такий дуже цікавий місяць, він дуже трансформаційний. В нас взагалі буде дуже цікава весна. Я про це розказувала у відео розборі 2025 року загалом. Да? І лютий, можна сказати, що це підготовка до кульмінаційної весни 2025 року. І через це я хочу вас запросити на свій марафон, який стартує 7 лютого. Це марафон по планетах, він іде 7 днів, тобто в нас існує 7 планет, і кожен день ми присвячувати будемо одній планеті. І, наприклад, в лютому я б радила приділити увагу планеті Марс, так як вона ретроградна, планеті Венера, зараз будемо про це говорити, так як вона буде в об'єднанні з Раху. І тому, да, цей марафон, він як на будь-який випадок життєвий, якщо в тебе там не щастить тобі в стосунках, треба пропрацьовувати Венеру, і ми розберемо, як це робити. Якщо в тебе проблема з силою волі, і ти не можеш досягати цілей, то тобі треба качати Марс, і ми це розберемо на марафоні. Тобто цей марафон, він проходить в Телеграмі, про кожну планету я розказую приблизно, да, там 40 хвилин годину, що це за планета, як її пропрацювати, які вона дає недоліки. Да. На самому початку марафону ми взагалі будуємо наші натальні карти і визначаємо кармічні планети. Тобто це такий марафон, він дуже практичний. Я його запускаю вже в п'яте, він дуже популярний, зазвичай дуже багато учасників, на останньому було 200. От, тому я тебе запрошую, і це точно буде тобі корисно і класно для того, щоб пройти трансформацію, яка нас чекає навесні, да, з найлегшими емоційними втратами, я б так сказала. От, ну і будемо переходити до самого розбору лютого 25-го року. І дійсно, напевно, я б радила почати з кінця січня, тому що 29 січня в нас буде новий місяць, да, і по Києву це в 14:35. Я чому про це говорю? Тому що 30-31 січня я, в принципі, раджу планувати якраз місяць лютий, і сподіваюся, що ви це відео подивитеся якраз в цей період і зможете спланувати наступний місяць, лютий. Ми починаємо місяць з того, що Венера, планета кохання, романтики, заходить в знак Риб. Загалом це Найліпший знак для місяця, ой, для Венери, точніше, так, щось я про місяць. І риби – це знак, який не має кордонів, який відповідає за інтуїцію, за почуття. І планета Венера, коли вона в рибах, то всі ми схильні любити без обмежень, без якихось условностей, да, коли в нас відкрите серце. Але специфіка цього положення, да, лютого, що Венера, вона, до речі, взагалі заходить в цей знак 28 січня і пробуде там аж до кінця весни. Тобто Венера в рибах, вона буде дуже довгий час через те, що в березні вона буде ретроградна. Так от, її особливість, да, в лютому те, що вона буде в об'єднанні з планетою Раху. Планета Раху – це планета ілюзій, коли ми да, не бачимо суті, коли в нас є якась амбіція, щось змінити, якісь бажання. Коли Венера стоїть поруч з Раху, це дає ілюзії в темі кохання, нерозуміння своїх почуттів, нерозуміння, можуть бути, знаєте, так як Венера планета сексу, це може впливати на наші потаємні бажання і якісь, наприклад, там любовні трикутники, да, чи якісь історії, такі не, ну, які ми ті історії, в які ви б до цього, да, не вступали. Якщо говорити про знак Овна, то у вас Венера і Раху будуть в об'єднанні впливати на 12-й дім. 12-й дім – це сексуальні таємні бажання, це наша тінь, це сни, це подорожі. Да? Класно, якщо ви зараз, як я, знаходитеся в подорожі, живете за кордоном, у вас буде схильність отримувати задоволення від цієї, да, сфери. Якщо ні, то насправді дуже класно усамітнитись для того, щоб зрозуміти своє почуття, зрозуміти, що у вас всередині, що ви відчуваєте серцем. Да? Дуже сприятливо робити жіночі практики, да, жіночі медитації. Так, давайте йти далі. Ще в нас ми заходимо, да, на початку місяця, Марс знаходиться в Близнюках, і він ретроградний до 24.02. І Марс в Близнюках дає агресію у спілкування. Тому зараз, да, січень і весь лютий ми схильні до підвищеної агресії в комунікації, тим паче, що у овнів, овни у вас Марс якраз впливає на тему друзів, на тему блогерства, на тему продажів. Да? І коли Марс ретроградний, він трошки може гальмувати ці показники, да, і будьте обережні для того, щоб не вступати в зайві дискусії. Я насправді овен по асценденту, я прям дуже зараз відчуваю, як в мене підіймається агресія в комунікації, як мені хочеться швидко отримати відповідь, чи як агресивно, коротше, я можу спілкуватись зараз. Взагалі це мені не притаманно, незважаючи на те, що я овен. Значить, теж третій дім, він відповідає за досягнення наших цілей, і Марс, коли ретроградний, він може гальмувати нашу силу волі. Я, до речі, взагалі Марс, от щось в мене інсайт прям був, коли будь-яка планета ретроградна, вона дає можливість передивитися свої... В контексті Марсу це передивитися свої цілі, а у Овнів Марс зараз іде якраз по сфері цілей. І що я собі помітила, у мене взагалі нещодавно були інсайти щодо того, що мене запалює, які цілі. Ну, наприклад, да, я поділюсь з вами, я там от зараз початок року, я кожний рік той Range Rover записую в цілі, але, ну, типу, нічого не роблю. Ну, казалось би, ну, ціль, да, вона велика, але, ну, типу, я ж овен, я можу досягнути будь-чого. І якось не з'являється енергії на те, що, блін, ну включилась, знаєте, от у овни це така енергія, коли вони щось хочуть, воно буде. Але реально треба цього хотіти, я за собою це помітила. І я зрозуміла, що, ну, я це помітила чому? Тому що в мене з'явилася нова ідея, заради якої я готова вриватись. Типу, вау, оце мене запалює, да, я хочу цього. І я така потім подумала, значить, Range Rover я не хочу, що ли? Але я потім зрозуміла, що Range Rover це просто теж, ну, як така велика ціль, яка може здаватися недосяжною. І, ну, коротше, весь цей аналіз зараз я не буду, я про цей інсайт насправді хочу допис написати. Суть в тому, що зараз якраз є можливість подумайте, якщо ви не можете досягнути якусь ціль, чому, да, і що насправді вас запалює, тому що овни – це знак, ще раз, дуже цілеспрямований, і якщо у вас всередині є відгук, що я хочу цього досягнути, ви точно зробите це. Вот. Звичайно, треба дивитися на положення Марса, бо в мене сильний Марс, але whatever, це все одно працює, будь-який овен, він любить досягати цілей. Так, далі, Юпітер у нас ретроградний до 4.02, і це дуже класно, тому що потім він закінчить свій ретроградний рух і буде впливати на другий дім грошей, фінансів і комфорту. Що це дає? Значить, Юпітер, він ретроградний приблизно з жовтня, я точно не пам'ятаю дати. Другий дім, гроші, батьки, сімейні цінності, рівень комфорту, мовлення, YouTube, Подкасти, да? І коли в нас ретроградний Юпітер, Юпітер – це, як знаєте, філософія життя, наші інсайти, наші ідеї щодо цих сфер. І коли він ретроградний, знову ж таки, да, він дає переусвідомлення цих сфер. Я за собою точно наблюдала, як останні місяці в мене дуже багато було думок про гроші, от в контексті цілей, тих, що я розказувала, це теж косвенно касається, да, грошей, типу, там, що мене запалює, як я досягаю цілей, як я управляю своїми фінансами. Да? І тобто всі ці переусвідомлення, вони відбувались, підгружались. Дуже класно, якщо ви обмірковували щось, якщо у вас якісь ідеї нові з'явилися, якщо ви проаналізували свій життєвий досвід і щось про це ви зрозуміли, тому що коли 4.02 Юпітер закінчить свій ретроградний рух, він буде в прямому русі в Тельці до 14.05. І це значить, що весь лютий, да, і там навесні у вас є змога навпаки отримати планета Юпітер, це планета подарунків, можливостей, якихось непередбачуваних, коли ви не очікуєте, а вам доля дарує якісь можливості, да? І так як Юпітер йде по дому грошей, то є змога, да, отримати ці фінанси, побачити ці можливості, отримати якусь пропозицію, там, виступу якогось, наприклад. Я записую це відео і раптом воно покажеться більше аудиторії, ніж могло. Да? Юпітер дарує такі подарунки, і знаючи те, що в мене Юпітер йде по Ютубу, я записую це відео, тому що я покладаюсь на вдачу. Звичайно, я не знаю, чи станеться це чи ні, але я знаю свою натальну карту і знаю, що такий транзит іде, і користуюсь можливостями, які мені може дати Юпітер. Тому Юпітер – це планета, да, я сказала, подарунків, тому я вам раджу прям прописувати бажання в цій сфері, да, і можливо, до кінця, да, до 14.05 якісь можливості по цим сферам вам прийдуть. Далі, значить, в нас весь лютий Меркурій буде знаходитися в знаках Сатурна, він буде в Козірогі по півмісяця і півмісяця в Водолеї. Це значить, що в нас можливо як обмеження по спілкуванню. У Овнів це буде комунікація у сфері роботи, у сфері масштабу. Якщо ви ведете блог, то це дуже добрий транзит. Якщо ви багато спілкуєтесь на роботі, це дуже добрий транзит, тобто спілкування буде складатися як треба. Також у нас таке буде об'єднання 26-27 числа Меркурій із Сатурном будуть в точному об'єднанні в знакі оцього масштаба, великих амбіцій, впливових друзів, да, тобто якесь напруження в комунікації можливе, якщо ви, наприклад, там, я не знаю, у вас сітєвий бізнес, Меркурій поруч з Сатурном може дати обмеження, наприклад, там про продажам, да, чи якусь напругу в цьому.
Ще важливо сказати, що 12.02 в 15:52 по київському часу в нас буде повний місяць. Для овнів повний місяць буде проходити в четвертому домі. Четвертий дім відповідає за сім'ю, за наш внутрішній світ, за наш відпочинок, за наш побут, за те, де ми живемо, за транспорт, да, за якісь переїзди. Тобто повний місяць – це завжди якийсь результат, і повний місяць він завжди дуже емоційний, тому що повний місяць відбувається на полнолуние, да? Тобто на небі максимально яскраво буде світити місяць, і це дає такі великі непередбачувані емоції, які можуть нахлинути на нас. І тим паче, що повний місяць відбувається в ракі. Да? Рак – це місяць в раці – це місяць в своєму знаку, місяць управляє раком. Це дуже сильне з одного боку положення, але воно може дати дуже багато емоцій, дуже багато переживань по тим сферам, які я тільки що проговорила, да? Там сім'я, відпочинок, побут, сімейні цінності і так далі. Можливо, в цей день, да, 12.02, плюс-мінус, да, поруч 2-3 дні, можливі як результати по цій сфері, да, тобто як кульмінація чогось, що ви заклали приблизно пів року тому. Особливість цієї повні, то що ця повня відбувається в 29 градусі рака, а це в східній астрології називається ганданта. Тобто в нас рак і потім іде лев, да? Тобто рак – це водна стихія, лев – це вогняна стихія. І коли в нас будь-яка планета, а тим паче така тендітна, як місяць, переходить із водної стихії в вогняну, да, вода і вогонь, вони між собою несумісні. Вода тушить вогонь, да, тобто і це ну, дуже така тригерна точка. Одне діло місяць, как би по цій ганданті ходить кожний місяць він там буває, да, тут нічого такого. Але той факт, що там відбувається повня, да, це буває дуже рідке таке положення, да, і тому в цих сферах, які я проговорила, можливо, прям, ну, от, вас накроє. Да? Тому в ці дні я дуже вам раджу бути турботливими до свого стану, до стану своїх оточуючих, да, і приділяти увагу практикам, медитаціям, йогі, ходити на спа, гуляти біля води, не планувати нічого важливого, да? Тому що, ну, уявіть собі, що ви, я не знаю, назначаєте якісь важливі переговори, чи якусь важливу зустріч, чи початок проекту, а вас накриває щось з приводу вашого житла, наприклад, да? Там вас затопили, і ви емоційно це дуже переживаєте, чи там ви зустрілися з мамою, в мами якась там ситуація, яка захопила всю вашу увагу, і ви маєте вирішити це питання. Да, і у вас переживання якісь з приводу вашого внутрішнього, да, світу, сімейні обставини якісь, а вам треба включатись в роботу. Тому не плануйте, ну, от в пределах, да, там 10-15 числа нічого важливого. Так, далі 27.02 відбудеться об'єднання планет Меркурій, Раху, Венера. І по факту з цього дня в нас починається парад планет в знакі Риб. Да? Тобто, дивіться, зараз, на сьогоднішній день, в кінці січня, да, тільки Раху знаходиться в Рибах. І що це дає овнам? Ви весь рік, 24-й, да, переживали кризу, передивлялися все своє життя, можливо, відбувалися у вас якісь ситуації життєві, які заставляли вас переїжджати, залишатися наодинці, відчувати обмеження свободи. Я про це довго не буду говорити, подивіться, радше в мене є відео про Раху в рибах для всіх знаків. Цей транзит іде весь 24-й рік і до кінця весни 25-го. У мене є відео про 25-й рік, і там я теж розказувала про це. Що треба зрозуміти зараз, що зараз тільки Раху там, на 28 січня туди доєднується Венера, те, що я на початку цього відео казала, і в кінці лютого, да, 27.02, туди доєднається ще Меркурій. Тобто в нас буде об'єднання на небі з кінця лютого, да, Раху, Меркурій, Венера. Венера – це планета, яка відповідає за любов, за почуття на рівні серця, да? Спілкування на рівні серця. Меркурій – це в нас планета, яка відповідає за спілкування на рівні голови, тобто це дружба, інтелект, розум, розмови, спілкування, да, таке, яке, ну, там, печеньки обговорюєте, да, тут почуття обговорюєте, тут, ну ладно, не печеньки, можна і філософські ідеї обговорювати, але я маю на увазі, що це не від серця вже йде, а від голови. Да? І уявіть, що дві планети комунікації, вони будуть знаходитися поруч з планетою, яка привносить в спілкування ілюзію і роздмухує. Да? Тобто спілкування буде дуже сильно порушуватися на кінці лютого, да? І з приводу чого ви будете відчувати, з приводу чого ви будете, да, говорити, там, де Меркурій, і, да, по тим сферам, за які відповідає риби у вас овни. І це теми, знову ж таки, кризи, переїздів, обмеження волі, кінець якогось життєвого етапу. Тобто ви і так на цьому зараз сфокусовані, да, весь 24-й рік. А коли туди доєднається і Меркурій, і Венера, ви почнете ще більше відчувати це, говорити про це на рівні серця, говорити про це на рівні голови. Да. Я, як овен, скажу, що я і так про це постійно думаю, мені просто лячно, що там буде в кінці лютого, як багато я буду про це думати і говорити, але Не буває нецікавих транзитів. От, такий лютий нас чекає. Я сподіваюся, що це відео було корисним. Да? Якщо у вас є питання, пишіть, давайте мені відгуки, тому що, якщо чесно, це перше відео взагалі з розбором на місяць. Я не розумію, наскільки це корисно. От, мені буде важливо отримати ваш відгук, щоб розуміти, чи є взагалі сенс записувати такі відео і чи корисно для вас це було. От, я вас обіймаю, па-па!